Вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. Сьогодні оглянемо продукцію з жовтими цінниками. Усім дякую за перегляд, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Вівсяна каша швидкого приготування з лісовими ягодами та вершками 10. Приправа італійська з пармезаном та часником та американська 25 грамів, ціна 22 гривні 90 копійок. Олія родинна 870 грамів 49,90. Цукор стік 5-грамовий 200 штук упаковка 70 гривень. Пресований 250 грамовий 18,90. Пастила яблуко 18 грамів, ціна 10,90. Грінки салямі, сир та телятина з аджикою 27,90. Чіпси 34,90 зі знижкою мінус 19%. Смаки на вибір 75 грамів. Арахіс смажений солоний, сир, червона ікра та класичний, ціна 9,90. Круасани Лукас, шоколадна начинка та вишнева 9,90. Міленіум пористий, молочний та чорний 40 гривень. Чай Ліптон 20 пірамідок 62 гривні 90 копійок. Чай чорний в пакетиках 49,90 25 пакетиків. Кава Якобс розчинна 100 грамова 129,90. Форт натуральна смажена мелена 109,90 225 грамів. Коктейль малина маракуя, ківі лайм м'ята та мохіто 4,90. Чай Мономах чорний та зелений з ароматом винограду 36,90. Чорний в пакетиках 50. Натуральний скраб для тіла малина та цукор, кокос. Ціна 69,90 200 грамів. Скраб для тіла молоко 50 гривень. Шампунь Пантін в асортименті зі знижкою мінус 25%, ціна 125 гривень. Крем для рук алоє вера 40. Авокадо також 40. Кавун 50 100 грамів. Ватні палички 28,90 160 штук. Ватні диски Белла 32 гривні 90 копійок 80 штук. Маски для обличчя зволоження, розгладження, відбілення 14,90. Пінка для вмивання обличчя для всіх типів шкіри 64,90.
Тонік для обличчя очищуючий 200 грамовий 35. Міцелярна вода 5 в 1 для всіх типів шкіри 400 грамів 40 гривень. Також є для чутливої шкіри, ціна така ж. Дезодорант антипреспірант зменшує потовиділення для стоп 55 гривень. Крем-догляд для ніг пом'якшуючий та живильний 44,90. Скраб для тіла молоко 100 гривень 500 грамів. Крем для обличчя денний проти зморшок та нічний живильний 109,90. Крем від Eveline 50+ 152 гривні. Вода міцелярна 400 мл, ціна 118,90. Виробництво Польща. Тонік для обличчя заспокійливий 122 гривні 90 копійок. Гель для вмивання 119 та скраб для обличчя 95. Крем чоловічий для гоління для всіх типів шкіри, ціна 65 гривень. Бальзам для гоління охолоджуючий від Gillette 129,90. Арко 2 в 1 гель для душу 67,90. Трусики-підгузники п'ятірка 220 40 штук упаковка. Шестірка 36 штук, ціна також 220. Підгузники Happy 70 штук 480 гривень. Пірка 62 штуки 480. Вологі серветки антибактеріальні 40 гривень за 100 штук. Рушники паперові двошарові 165 один рулон. Рушники мозаїка 80, також двошарові, один рулон. Рута 80 гривень. Серветки столові 200 штук упаковка 33. Бейбі Зая універсальні 150 штук 32 гривні 90 копійок. Бомбочка для ванни 110 грамів 80 гривень. Аква небесна блакить 50 100 грамів. Бомба з шимером 140 грамів 129,90. Набір подарунковий крем-гель для душу та лосьйон парфумований, ціна 207,90. Рідке мило тропічний банан антибактеріальне. Молоко з медом, ціна 27,90. Мило шик дігтярне 13,90 100 грамів. Мило для лазні 24,90. Мило пінка для рук парфумована 67,90.
Мило Дуру, морські мінерали, соковитий мандарин та авокадо 47,90. Мило антибактеріальне алоє 64,90. Крем-мило косметичне 140 грамів, упаковка 40 гривень. Дуру 95 4 штуки по 90 грамів. Гель для душу Фа 65,90. Джонсон з ароматом персика 55. Крем-гель для душу манго маракуя, магнолія білий чай 42 гривні 90 копійок. Велика банка Фа ванільний мед 164,90 750 грамів. Палмолів 750 грамів 175 гривень. Бейбі Зая шампунь дитячий, аромат ромашки та череди 55. Дитячий набір, шампунь, мило та серветки вологі 84 гривні. Крем-мило антибактеріальне череда та календула. Також є алоє вера та оливки 300 грамів упаковка, ціна 40 гривень. Пухнастий нянь, мило пінка 2 в 1, полуниця та кавун 300 грамові 55 гривень. Шампунь для волосся Johnson's Baby, блискучі локони 110. Спрей дитячий, легке розчісування LOL 120. Шампунь LOL 169,90. Крем-мило Маква, манго, грейпфрукт та банан. Ціна 22 гривні 90 копійок. Таким було сьогоднішнє відео з магазину «Копійочка». Бажаю вам економних та вдалих покупок та гарного спокійного дня. На все вам добре!